За шаленої підтримки сарненських вболівальників «Маяк» вдома приймав команду «Лісне» із Київщини. Господарям після виїзної поразки 0-2 потрібно було робити неможливе. Втім, замість покращити, на старті матчу гравці «Маяка» ситуацію лише погіршили. Пенальті уже на сьомій хвилині матчу. Гості її впевнено реалізовують. 0-1 у матчі і 0-3 за сумою двох поєдинків. На 24-й хвилині гри можна було б взагалі закінчувати. Арбітер ставить другий пенальті у ворота «Маяка». Голкіпер Андрій Тимошицький зосереджується і відбиває удар з 11 метрів. За переваги гостей команди йдуть відпочивати.
Ми 3-0 програвали після першого тайму. Вийти, зіграти свою ігру, показати, не впасти лицем в грязь перед своїми вболівальниками, які нас підтримують завжди.
Чоловіча розмова у роздягальні і зовсім другий «Маяк» виходить на стадіон «Мрія» у Сарнах. Аби перевести гру в екстра тайми є 45 хвилин. Потрібно забивати тричі. Господарі максимально спрощують гру, постійно закидаючи уперед на швидких нападників та вінгерів. Фактично вся боротьба та підбори виграні «Маяком». 56-та хвилина матчу. За справу береться Віктор Кір'ях. Гості розводять м'яч з центрального кола, «Маяк» забирає і запускає знову ж таки Віктора Кір'яха на побачення з голкіпером. Гравець пробиває без шансів для воротаря. Дубль Кір'яха за хвилину. «Маяк» розуміє, все можливо.
Де взагалі лівша, тут вийшло так, що справа і направо туди. Залишив Сергій, попросив нього залишити і дав туди в дальню. Другий гол теж на швидкості випередив. Стукнув трошки невдало, звичайно, але від штанги вдача зіграла.
Далі у «Маяка» почалися труднощі. Вкотре у грі рятує свою команду Андрій Тимошицький. Часу все менше. Потрібний гол ніяк гравці із Сарн забити не можуть. Арбітер додає 5 хвилин. Остання атака в матчі. Вкидання з аута і Сергій Гвоздь потужно направляє м'яч у ближній кут.
Я думаю, що це наполегливість всієї команди. І удар по воротах вийшов не то, що непоганий, хороший. Просто воротар може, не очікував цього. І залетів гол.
Відразу після голу лунає свисток. 3-1 після 90 хвилин і 3-3 за сумою двох матчів. «Маяк» перевертає усе з ніг на голову.
Переломний момент, коли ми забили третій гол. Коли ми забили третій гол, вони вже видно було, що вони вже психологічно, морально вже здалися.
Справи у довгий ящик господарі не відкладають. До пенальті доводити ніхто не хоче. Уже в першому екстратаймі Сергій Яцута забиває четвертий гол «Маяка». Як виявилося, цей удар став вирішальним. «Маяк» виходить у чвертьфінал Кубка України серед аматорів.
Ми настраювалися на них як на дуже сильну команду, тому що ми там програли. Хотіли дати тут бій, але так вийшло, що Хороший бій дали.
Я дуже радий, що всі хлопці вірили до останнього, і ми добилися цього результату, який зараз є.
В роздягальню нам тренер дав настанову і сказав, що ви виходите, і ви зараз їх дожмете. І ми вийшли, показали характер і свою гру. Те, що ми вміємо, те, що ми любимо.
Колективу із Київщини виїзд у Сарни запам'ятається надовго. Втім, трагедії із цього головний тренер не робить. Каже, у кубку трапляються ще й не такі історії.
Хотіли дати нашим основним хлопцям відпочити, тому що у нас дуже щільний графік по іграм. І трішки, думаю, заміни десь не зіграли. І ще плюс вболівальники внесли команду вперед, і ваша команда бігла вперед.
Маяк вперше за 5 років пройшов попередній етап Кубка України серед аматорів, але на цьому, як виявилося, не зупинився. Колектив пройшов стадію 1/8 і тепер чекає на суперника в чвертьфіналі. Кажуть, цілі максимальні, зрозуміли, що можуть все. І навіть трішки більше. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.